Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео я розкажу і покажу, які активності роблю я для того, щоб виділяти свій гаманець в потенційному дропі від DeBank. Я вже робив відеоролик про цей проєкт, якщо ви не бачили, можете переглянути, залишаю посилання в кутку. Багато хто робить цей ретродроп без вкладень. Моя ж думка, що потрібно витратити декілька доларів для того, щоб був більший шанс отримати нагороди. Перед початком інструкції попрошу вас підписатись і поставити лайк для того, щоб допомогти просувати україномовний контент. Приємного перегляду! В першу чергу я раджу вам усім зробити депозит на DeBank. Заходите ось сюди і натискаєте депозит. Тут вибираєте мережу, в якій ви будете кидати свої стейблкоїни, наприклад, Binance Smart Chain, ю ес ді ти або ю ес ді сі. І закидуєте суму, яку ви бажаєте, бажано там п'ять-десять доларів. Ці гроші нам потрібні для того, щоб робити транзакції в DeBank, так як більшість користувачів просто тут підписуються на інших взаємно і пишуть безкоштовні повідомлення. А нам, щоб відрізнятися від інших, потрібно набивати транзакції. Як їх робити? Переходите в повідомлення і бачите, тут можна писати безкоштовні повідомлення тим, хто підписаний на вас, а ви на нього. У мене таких повідомлень є багато, але я раджу зробити хоча б декілька, один-два повідомлення тим, на кого ви не підписані. Ось, таке повідомлення коштує один долар, але у вас буде така транзакція. Знаходите людину, яка не підписана на вас, а ви на неї, і пишете повідомлення. Бачите, що коштує воно один долар, натискаєте сюди, тут пишете пароль, який ви писали при реєстрації. Все повідомлення пішло. І нам з нашого, з нашого балансу знявся цей один долар. Якщо ця людина нам відпише взаємно, то нам прийде вісімдесят центів. Наприклад, ось в мене в транзакціях є ось таке повідомлення, що мені написала людина, і вісімдесят центів з того, що він заплатив один долар, прийшло мені. Далі, щоб робити більше транзакцій, переходите у вкладку Stream і донатите під пости. Наприклад, ось є пост, якась людина написала, натискаєте ось сюди і тут натискаєте депозит. Вибираєте суму, я там найчастіше декілька центів, ось п'ять центів, знову пароль і підтверджуєте. Так, донатите під пости по декілька центів. В свою чергу також обов'язково створюйте хоча б один-два пости в день своїх. Наприклад, я пишу пости про свої відео, що в мене вийшло нове відео на YouTube, і також люди донатять, ви бачите, тут п'ятдесят центів надонатили, і ці всі гроші йдуть мені на гаманець. Це також зараховується як транзакція. Пости створюєте легко, заходите сюди і пишете, що вам забажає. Тут можете вставити картинку, смайлики. Ще одне, що зараз стало популярне, це розіграші в DeBank. Бачите, є ось такі розіграші, ми натискаємо сюди. В більшості цих розіграшів є умови. Ось такі, бачите, треба мати на гаманці сто доларів і бути власником Web ай ді.
У мене того немає, тому я не можу взяти участь в розіграші. Ось є розіграш без умов. Тут лише одна умова – це підписатись на його автора. Просто підписуємось, натискаємо сюди, і ми вже є учасником розіграшу. Досить крутою ідеєю було би створити самому розіграш і на вас би підписалось багато людей. Але є один мінус – це те, що розіграші можуть створити лише власники Web ай ді. Воно коштує дев'яносто шість доларів. Якщо у вас є змога купити і виділити таку суму на DeBank, я б радив це зробити, тому що у вас буде більше можливостей тут багато чого робити, і можливо це буде з одним з мультиплікаторів дропу, і вам більше насиплять. Бачите, в таких розіграшах беруть вісімдесят, дев'яносто, сто сімдесят, не дуже багато учасників, тому є реальний шанс виграти. Я підписуюсь на багато таких розіграшів і, можливо, десь виграю якусь невеличку суму. Навіть є, бачите, двадцять п'ять доларів розігрують, є і більші суми можна потрапити, але там, де більші суми, там є умови. Давайте підіб'ємо підсумки, що я б казав найосновніше робити. Це багато транзакцій. Повідомлення пишете, донатите на пости, пишете самі пости, якісь адекватні, нормальні, і збирайте донати на ці пости. Якщо є можливість, купляйте собі Web ай ді, з ним ви можете брати участь в більшості розіграшів, з ним ви можете самі створити розіграші і набирати собі велику кількість підписників і збільшувати оцей Т В Ф. Це є сума всіх гаманців, які підписані на вас. І у вас буде краще місце в рейтингу. Бачите, тут є рейтинг, я на сімдесят тисячному місці. Ще добре не розвинув тут це все. Думаю, якщо більший депозит закинути, то трохи більше людей підпишеться на мене. В описі під відео я залишу вам посилання на мій профіль. Підписуйтесь на мене, я підпишусь на вас взаємно і буду донатити під вашими постами. Ви, в свою чергу, лишайте посилання на профіль в коментарях. Думаю, взаємними підписками ми трохи піднімемось в рейтингу. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписатись на телеграм-канал, де я ділюсь усіма свіжими можливостями заробітку. До нових відео.